Ціною з першого разу і завжди отак надавлював. Це он називається бафетизація. Він бафетував, Уоррен Баффет бафетував ціну. Це такий прямо термін був. Коли він перевіряв людину, от, та ситуація, це коли було треба туалетний папір купувати в якомусь універмазі, і це керуючий універмага, спілкуючись з іншим там партнером, він виявив, що той купує у інших людей, там трохи інша ціна, інша якість і інша кількість паперу. Він це підрахував, і він побіжав посеред вечірки, він побіжав до себе у підвал рахувати листи туалетного папіру. І для Баффета це було одразу, що він зрозумів, що ця людина буде його партнером, тому що він настільки був в цій своїй справі, що йому було піти, перевірити, що в туалетному папірі в пачці стільки-то листів, він не дорахувався кількості листів, він поміняв поставщика.